У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
Стало відомо про ще двох загиблих захисників з Волині. У Вінниці мати намагалася втопити восьмирічного сина. У Німеччині знайшли 161 викрадену Росією українську дитину. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 18 квітня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. 16 квітня 2024 року перестало битись серце захисника України Михайла Тимчишина, 1977 року народження, жителя села Цегів. Герой був призваний 14 лютого 2023 року та захищав нашу батьківщину до січня 2024 року. Чин похорону відбувся 17 квітня у храмі святих апостолів Петра та Павла Мар'янівки. Також стало відомо про загибель 22-річного дзюдоїста з Луцька Станіслава Гуленкова, якого довгий час вважали зниклим безвісти. Герой загинув у протистоянні з російськими окупантами у Донецькій області. Свій останній бій спортсмен і прикордонник прийняв у квітні 2023 року у районі населеного пункту Новокалинове. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. У Луцьку засудили так званого помічника голови адміністрації Кремінського району Недореспубліки ЛНР. Як повідомили в управлінні СБУ у Волинській області, 36-річний житель Кремінної в умовах воєнного часу добровільно перейшов на бік російських окупантів та почав активно співпрацювати з рашистами. Суд визнав зловмисника винним. Колаборанта засуджено до 12 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади на строк 15 років та з конфіскацією майна. На Ковельщині горів монастир Української православної церкви так званого Московського патріархату. У Володимир-Волинській єпархії церкви заявили, що 14 квітня в обідню пору буцімто було звершено незаконне проникнення та підпал двох корпусів монастирського комплексу на честь Різдва святого Іоанна Предтечі, що розташований на острові села Вербка біля Ковеля. Один із господарчих корпусів вигорів повністю, інший, де були облаштовані домова церква та трапезна, постраждали частково. Ще одна пожежа сталася у Луцьку на вулиці Олени Пчілки у квартирі багатоповерхівки. Вогонь спалахнув у квартирі на першому поверсі. Рятувальники приборкали займання та запобігли подальшому розповсюдженню вогню. На щастя, потерпілих немає. Причина події встановлюється.
Волинян попередили про стихійні метеорологічні явища. Так, як повідомили у Волинському гідрометцентрі, громадянам варто приготуватися до зниження температури. Вночі 20 квітня і взагалі очікуються сильні заморозки у повітрі від мінус 1 до 3 градусів у Луцьку та від мінус 1 до 5 градусів по області. Рівень небезпечності другий, помаранчевий. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Російські окупанти продовжують обстрілювати мирні українські міста. У середу, 17 квітня, російські військові атакували Чернігів трьома ракетами по об'єктах цивільної та соціальної інфраструктури. Відомо, що щонайменше 17 людей загинули та понад 60 дістали поранення, серед них троє дітей. За словами радника начальника Чернігівської ОВА Андрія Подорвана, пошкоджена будівля колишнього готелю, який останні роки не працював. Також поряд пошкоджені кілька багатоповерхівок, винесені вікна та посічені фасади. Постраждала місцева лікарня, понівечені десятки авто, які були поблизу місця удару, і один з корпусів вищого навчального закладу. Відомо про 6 людей, що зникли безвісти після удару. Вночі 17 квітня російська армія обстріляла з реактивних систем залпового вогню місто Білопілля Сумської області, у результаті чого одна людина отримала поранення. Зазнали пошкоджень енергооб'єкти. Ще російські окупанти завдали ударів дронами та з артилерії по Нікопольському району на Дніпропетровщині. Постраждала жінка та зруйновані будинки. У Львові завершився архітектурний конкурс на проєкт меморіального комплексу військових поховань Героїв України на вулиці Іллі Мечникова. Переможцем стала команда архітекторів з Хмельницького Віктор Голубів та Дмитро Райфшнайдер. Конкурс тривав 3 місяці. Про це повідомили у Львівській міській раді. Окрім зони поховань, на території комплексу планують облаштувати меморіальний сквер, музей, монумент солдату, каплицю та колумбарій, місце для захоронення урн з прахом, куди можна буде спуститися як сходами, так і пандусом. У Вінниці мати намагалася втопити свого 8-річного сина. Про це повідомляє поліція Вінницької області. Інцидент трапився 15 квітня на набережній у Вінниці. Хлопчика, на щастя, врятував курсант, який почув дитячий крик та побачив, як жінка штовхає хлопчика у річку, а потім, занурившись разом із ним, намагається втопити дитину. На місце події прибув екіпаж поліції та швидка. Хлопчик із повним переохолодженням був госпіталізований, а його 40-річна мати затримана. За скоєне жінці загрожує покарання до 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі.
15 квітня 12-річна українка Яна Степаненко зібрала 615 тисяч гривень на біговий протез для українського захисника Олександра Рясного, який втратив ногу на війні. Для цього дівчинка пробігла дистанцію завдовжки 5 кілометрів на протезах. Сама ж Яна втратила обидві ноги 8 квітня 2022 року внаслідок російського удару з ракетного комплексу «Точка У» по залізничному вокзалу у Краматорську. У тимчасово окупованому Криму знову гучно. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, у Джанкої вночі 17 квітня пролунали потужні вибухи у районі військового аеродрому. Виникла подальша пожежа з детонацією. На аеродромі Джанкой дислокується 39-й вертолітний полк 27-ї змішаної авіаційної дивізії 4-го командування ВКС і ППО Південного військового округу, 3 авіаційні ескадрильї. Внаслідок вибухів у Джанкої знищено 3 пускові установки С-400 армії РФ, 1 РЛС С-400, 2 пускові установки С-300, склад БК С-300-400. На Росії знищили гелікоптер Мі-8. Як повідомили у ГУР, 17 квітня 2024 року на аеродромі Кряж у місті Самара знищено транспортний вертоліт Мі-8. Агресор використовував вказаний гелікоптер у війні проти України для перевезення зброї та особового складу. Вартість вертольота такого типу може становити від 10 до 15 мільйонів доларів. За даними азербайджанських ЗМІ, російські військові почали виводити свій контингент миротворців з території колишньої невизнаної республіки Нагірний Карабах, яка опинилася під контролем Баку у результаті військових дій. За повідомленнями, перший склад і військова техніка так званого миротворчого контингенту покинули території храму Худаванг у Кальбаджарському районі. Контингент росіян вийшов звідти всього кілька днів тому, і наразі туди зайшла азербайджанська поліція. Голова Національної поліції Іван Вигівський під час зустрічі в Берліні з президентом Федерального відомства кримінальної поліції Німеччини Гольгером Мюнхом повідомив, що у співпраці з німецькими колегами українським правоохоронцям вдалося встановити на території ФРН 161 викрадену Росією українську дитину. Він також зазначив, що Київ розраховує на допомогу партнерів у притягненні російських воєнних злочинців до відповідальності як в українських судах, так і в судах інших країн, а військово-політичне керівництво у Міжнародному кримінальному суді та спеціальних трибуналах. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропускати головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На все добре і побачимось!